чи розпочнуться військові дії між КНДР та Південною Кореєю в 2025 році. Я дивилася це питання на початку тижня, і там випадає ну, така динаміка, більш схожа на американські гірки. Тобто загострення провокації від Північної Кореї будуть, Південна Корея буде на них відповідати, дивлячись з того, які там будуть провокації, а там будуть задіяні певні, я так розумію, агресивні коливання, і воно йде по наростаючий на спад, по наростаючи. На Спад, тобто загострення конфлікту е, воно випадало, але воно не є як воно не випадало як початком прям стовідсотково, е, те, що можна назвати повноцінною війною. Скоріше, знову якісь прикордонні колихання, якісь прикордонні гойделки. Така от більша історія, як мінімум, на тому етапі, на якому ми зараз можемо ну, продивитися цю ситуацію. Тобто прямої війни не буде, правда не розуміємо. Ну, Поки є провокативна історія, я сподіваюся, що до прямої війни не дойде. Поки те, що відбувається, те, що є в планах, це. Провокація аніж повноцінний вступ до війни для того, щоб встався вступ в військові дії, потрібні мають скластися певні умови і передувати ці умови. Їх зараз наразі немає, але ситуація: ну я ж не можу на жаль на руки дивитися там на в прогнозі на 10 років, на 5 років, навіть на декілька років у рамках того, коли певні рішення приймаються тупо там за за день, за два і вносять корективи в існуючі якісь процеси. Однозначно з вами погоджуюсь, і також давайте поговоримо про випробування ядерної зброї КНДР. Це певний шантаж Південної Кореї. Не ядерні випробування у північній Кореї це абсолютно регулярна історія. Вони починають, якщо ми з вами проаналізуємо, як вони себе поводять, то вони достають брязкують своїм ядерним озброєнням, тоді коли їм потрібно якогось ресурсу, якоїсь підтримки або поступок на якісь політичні там дії, і так далі. Тому подібне, так, це із того, що зараз відбувається. По перше, скоріше за все, і це закономірні навчання, бо вони виходять по правосуддю, Я не Здивуюся, якщо вони були заплановані, просто ми можемо про це не знати, тому що Північна Корея мало кого ставить у відомості, коли вона там вирішила зробити ядерне навчання, бо плювати всі на то хотіли. От когось про щось повідомляти, але це має ну і з того, що випадає, це має реально більш такий демонстративний характер ніж переход до дії. Почули вас. Дякуємо вам, і сьогодні з'явилась новина. Рукону того, що в Зеленського відбудеться найближчим часом екстрена розмова із нинішнім президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Про що потенційно можуть говорити, про що можуть домовлятись? Чи можуть розглядати в першу чергу безпосередньо план перемоги зеленського, в тому числі ті пункти, які він оголосив, чи можливо це буде пов'язано щось, наприклад, із допомогою. Це напряму стосується обговорення пунктів, тільки не ті, які він оголосив, а скоріше ті, які залишилися за кадром по верховній жриці. Бо хто мене там дивиться давно на різних каналах, знає, що Верховна Жриця частіше за все випадає або як сигніфікатором якихось спецслужб, або як приховання, або таємна інформація, яка залишається за кадром. І з того ну і з того, що в мене випадає, скоріше розмова йде знову про штати як про третю сторону. Це перший момент, другий момент пов'язаний далі. Він дійсно пов'язаний із ресурсами його надавання, його кількості, і, я так розумію, спірні моменти, е, які пов'язані із взагалі міжнародною політикою, можливо, вступу в НАТО, якась така історія, типу, тому що намагається е, із того, що можна переглянути, із з того, що можна просто навіть зрозуміти, із переліку новин, е, у, у нас намагається е, Будь-яким способом прийняти важливих рішень до моменту виборів у штатах при каденції Байдена, яка є зараз, тобто домовитися про якісь ключові штуки при цьому президенті, а не чекати і передомовлятися при новому. А, і власне, що стосується плану перемоги Зеленського, чи наскільки його загалом реально реалізувати в цьому році а, всі пункти, які вказані, в тому числі, і про НАТО. І про Євросоюз, і, власне, ті якраз таємні, які нам не називали. Насправді в цьому році це супермалореалістична історія. Починаючи від передачі якогось специфічного озброєння, про яке там натякають, по... закінчуючи. А... Ви давайте так, мабуть, вибудовуванням стратегії та тиску на РФ, тому що воно так красиво звучить у мир, ну, у плані плану перемоги як хоп, і Ми прям змусимо сісти Росію за стіл перемовин. Але щоб стався оцей «хоп, і ми змусили, мають передувати якісь дії, які ми за три місяці фізично не зможемо зробити ні на полі бою, ні в економіці, ні в міжнародному політичному тиску. Тому це таке. Uh, давайте ну, мабуть початок у, у цьому році не більш того, тобто це не виглядає як щось, що можна роз, розрулити за три місяці, і це не виглядає як щось, що можна розрулити за півроку. Ну, тут цілком з вами погоджуюся, але разом із с Росія в принципі теж вже почала говорити про перемовини. Наскільки вони в цілому можливі в цьому році? Чи будемо ми сідати за стіл, і відповідно зрозуміло, що на їхніх умовах ми ж не будемо погоджуватися це робити? А що вони будуть робити, пропонувати для того, аби завершувати війну? Росія говорить про перемовини виключно в контексті того, які умови висуває сама Росія, <кій> сідати за стіл перемовин на умовах, які не влаштовують Росію, Росія не збирається. Держава, яка хоче перемовин з іншою державою, Давайте так саме примітивне, мабуть, не а, фігачує її, не продовжує фігачити її ракетами, правда, і не і зупиняє наступи. якісь, і йде мова про заморозку якогось конфлікту для того, щоб знайти якийсь консенсус. Цього з боку Росії не відбувається. Про яке бажання перемовин саме двосторонніх може йти мова, окрім того, що Росія вимагає е, о, сісти за стіл перемовин, виключно на її умовах? Правильно нічого не передує тому, що Росія згодна сідати за стіл перемовин на, на якихось інших умовах, окрім своїх, тому тут ну. Така собі історія, а у нас поки що знову ж таки немає тих важелій і про них тільки починають зараз говорити для того, щоб змусити РФ сісти за стіл перемовин на чиїх і інших умовах це мають бути серйозні важелі. Це мають бути серйозні торги. Торги там територіальні. Я маю на увазі та там по, по військові дії, які дозволяють деокупувати якісь території, там вийти на захоплення їх нових територій. В кінці кінців санкції, міжнародний тиск на якесь але цього поки не відбувається. Про це тільки говорять про це, от тільки зараз почали більш серйозно говорити, коли а, Зеленський анонсував а, план а, перемоги. Да, там є певні пункти, які можуть стати тисковими пунктами, але їх ще нема фізично, і ми тільки на початку їх створення як такого, як прецеденту. Тому тут переглядаючи питання другого саміту миру, у мене вже тоді, по-перше, виникало питання до того, наскільки його реально провести в ті терміни, які тоді озвучували. Ми бачимо зараз, що його і не проведуть в ті терміни, які планували провести попередньо. От, А по-друге, ну, для того, щоб там всадити РФ, ну, треба мати важель. Важеля поки немає.